У Нікопольській школі номер 12 відкрили нову котельню. 49 років приміщення школи опалювалось вугіллям, що було дуже витратним та задавало чимало клопоту. Зараз же температура в будівлі понад 20 градусів тепла. Устарівши, технологічно устаревши вугільні котельні. Вони неефективні, це дуже дорого, дуже небезпечно ну, во всіх відносинах, тим більше те, що стосується дітей. А ця котельня совершенно нова, вона дасть, скільки тепла, сколько буде необхідно, І це прекрасно мероприятие, Ми сьогодні називаємо це все праздником. К сожалению, це наша робота, которую ми до сьогоднішнього дня не доделали. А з цього нужно було починати з теплих туалетів для школ, для садиків кетини для дітей. На відкриття нової котельні завітав і колишній учень школи депутат міської ради Олександр Алюшин. Він пам'ятає, що ті часи, коли школярі самі допомагали опалювати школу, в 21 першому вікі школа продолжала таплюватися углем. Ну, сегодня дети не принимают в этом участие, а я когда учился, я лично еще помню, когда мы с, с друзьями, с ребятами нас снимали иногда с уроков даже, и мы вот по колено в угле в этом, мы бросали, загружали этот уголь в топочную, и это, это неправильно, в общем-то. Сегодня ситуация изменилась кардинально, сегодня, наконец-то, мы не только формально в 21 веке живем, но мы перешли на отопление уже нормальное, Не требуюча, там, затрат. Зараз у школі навчається всього 202 учня, хоча вона може вміщувати до 500 дітей. Директор школи Володимир Чепіного сподівається, що після встановлення нової котельні батьки без побоювання будуть віддавати своїх дітей до школи. Ми зуміли набрати перший клас і зуміли набрати 10 клас, тому що це віддалені райони і в цьому є певні складності. Я думаю, що з в общем -то, ізмінням нашої інфраструктури, з розширенням і улучшенням матеріально-технічної бази я хочу підняти імідж школи і увеличить контингент обучающихся, тому що на сьогоднішній день практична мощность цієї школи дозволяє обучати до 500 учащихся. Зараз у місті опалюється вугілям лише 18-та школа та 7-й дитсадок. Руслан Токар запевняє, що будівництво котелен вже заплановано і незабаром всі навчальні установи будуть з індивідуальним опаленням.